Це веснянка, я навка.
Всім привіт! Я Навка, і я рада вітати всіх учасників інтелектуальної гри "ЮНІОР". Я рада, що є такі молоді люди, які цікавляться історією, традиціями і знаннями. Бажаю вам завжди розвиватися, відкривати для себе неймовірних людей і самим ставати тими неймовірними людьми, які роблять надзвичайні відкриття. Ваша Навка бажає кожному з вас успіху!
Це веснянка, я навка.
Привіт, я Тарас Тополя, гурт «Антитіла», і ми щиро переконані, що бути розумним модно, круто і популярно. Так що старайтесь, досягайте вершин, і у вас все буде добре.
Зніми цю мить, та ніби такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть.
О, є дай, Боже сил дістати крилами волю. Називай, називай мене своєю квіткою.
Усім привіт! Я співачка Іларія, і сьогодні хочу підтримати вас, наші розумнички, наша молодь, наше майбутнє. Я хочу вам побажати, аби з кожною грою "ЮНІОР" ви ставали все розумнішими, кмітливішими, ерудованішими, тому що бути розумним – це круто!
О, є дай, Боже, дай, небо моя сила. О, є дай, Боже, дай, земле моя сила. О, є дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила.
Привіт всім учасникам інтелектуально-пізнавальної гри "ЮНІОР". Вітаю вас всіх з тим, що ви приймаєте участь в такому класному дійстві, проходите всі етапи, маєте змогу загалом об'єднуватися, знайомитися і прокачувати свої знання. І щиро дякую всім, хто навчається, хто пізнає нове, хто всі ці знання використовує в житті. Я щиро впевнена, що вони обов'язково вам всім пригодяться. Бути розумним – це круто, це класно. І обов'язково читати книжечки – це також дуже-дуже класно. Я читаю дуже багато і всім вам раджу, всім щастя, здоров'я і класної участі в грі.
Дай волю молодим, геть, приводи сюди. Чуєш, дай волю молодим, дай волю молодим. Всіх приведи сюди. Чуєш, дай волю молодим, дай волю молодим.
Їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Вітаю інтелектуальну гру "ЮНІОР" з 15-річною історією успіху, досягнень і перемог. Я бажаю кожному з вас, щоб ви йшли до своєї мети і досягали її. І ще вам кажу, що бути розумним зараз модно, круто і популярно.
Смакує, кує, як маракуя.
Всім привіт, це Марієта, і я вітаю інтелектуальну гру "ЮНІОР" з 15-річчям. Я дуже рада, що є молодь, яка цікавиться нашою історією, нашими традиціями. І я бажаю вам, щоб ви не втрачали жагу до пізнання, до нових цікавинок, знахідок, тому що бути розумним – це класно.
Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр Лещенко, і я хотів би зараз привітати інтелектуальну гру "ЮНІОР" з 15-річчям. Друзі, організатори, власники цієї всієї двіжухи. Я вам бажаю натхнення, я вам бажаю сил і дай Бог, щоб ще не один раз по 15 у вас було. І нехай школярі і діти, які проходять через вас, віддають вам свою повагу, віддають вам свою енергію за те, що ви робите для них. Я бажаю вам успіху. Всім дітям хочу сказати, що, друзі, розумним бути круто, модно, стильно і, а вже ж, популярно. Тому я вітаю всіх з цим святом, з 15-річчям. Удачі вам!
Усім привіт! Це Геннадій Попенко, актор, телеведучий. І прямо зі знімального майданчику серіалу «Виклик» хочу привітати гру «ЮНІОР» із 15-річчям. А усьому поколінню «Смарт» побажати наснаги, натхнення робити цю круту інтелектуальну справу і надалі. Давайте!
Гей, привіт-привіт! Я вітаю інтелектуальну гру "ЮНІОР" з 15-ю річницею. Безмежно круто, що молодь цікавиться актуальними у наш час питаннями, готова до пошуку нових знань, ексклюзивних якихось крутих фактів. І я бажаю вам сили, витримки, крутого вам сезону, ну і, звичайно, перемоги. Ну і найголовніше, бути розумним – це модно, круто та популярно. Удачі вам!